Що освіта – це все-таки делегована державою функція. То я думаю, що ця подяка – це фактично сигнал, що ніде місцеве самоврядування не подінеться, зокрема в місті Буча, щоб дофінансовувати те, що не фінансує держава. Я правильно розумію? Тому що, якщо говорити серйозно, знаєте, от на сьогоднішній день, в цьому поточному році, за півріччя 7,5 мільйона гривень ми фактично з місцевого бюджету, відриваючи від благоустрою комуналу, дофінансовуємо освітянську галузь нашого міста, те, що повинна зробити держава. Я думаю, друга половина навчального року буде аналогічна цифра, і ніде ми від того не дінемося, тому що ми з вами живемо в конкурентному середовищі. Якщо не будемо ми тут плекати про своїх педагогів, робити виплати, доплати, те, що Кабмін називає необов'язковими, то ми будемо скоро шукати педагогів в нашому місті, бо вони всі будуть в Києві. В Києві, в силу закону про столицю, відповідний рівень заробітних плат. Ми мали таку ситуацію з 2007 по 2009 рік, де до 40% доходило некомплект педагогів по закладам, особливо в дошкільних закладах. Слава Богу, ця ситуація вже в минулому, ми її вирівняли. То спільними зусиллями з Департаментом освіти і науки Київської обласної державної адміністрації ми будемо і в подальшому опікуватися, як робили це донині. Дякую вам за високу нагороду. Вітання керівнику. Зі святом вас!